Ця рослина називається астильба біла. Вона росте у мішаних лісах у Космачі, дуже її багато. Вона росте висока, 1,5 метра і вище. У Японії вона дуже широко використовується у садопарковому мистецтві, але варто сказати, що японці мають таку астильбу рожеву, дуже гарна рослина, дуже гарно виглядає в парках. А у Космачі ця рослина собі росте в дикому вигляді, її ніхто ніде не використовує, але вона є окрасою наших лісів, і якщо її використати в садово-парковому мистецтві, навіть в наших великих містах, вона би стала там великою окрасою. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої наступні відео. Дякую.